7500 гривень можна отримати від Червоного Хреста. Зараз всі подробиці, хто може отримати, як та скільки, а також допомога від волонтерів всім, хто цього і справді потребує. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З-поміж всіх міжнародних організацій, що надають допомогу постраждалим від війни Росії проти України, Червоний Хрест піклується про кілька категорій. І в пріоритеті це переселенці. Місія Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні та Товариство Червоного Хреста України діють в рамках меморандуму про взаєморозуміння з Міністерством соціальної політики України. Співпрацею відомств передбачається надання грошової допомоги вразливим категоріям населення України, які постраждали внаслідок бойових дій. Кому взагалі надається допомога? Пріоритетною категорією серед отримувачів допомоги визначено малозабезпечені сім'ї, в тому числі з-поміж внутрішньо переміщених осіб. Дивіться, зараз озвучу вам перечень, хто може отримати допомогу. Це одинокі матері, які отримують допомогу на дітей, отримувачі допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу. Це також отримувачі державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю. Також це багатодітні сім'ї, які отримують допомогу на дітей. Також це непрацюючі особи, які просто вже досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату. Також це отримувачі допомоги, які доглядають за хворою дитиною. А яка географія надання допомоги? Дивіться, допомога надається громадянам по всій території України, але є пріоритет. Для внутрішньо переміщених осіб з найбільш постраждалих регіонів Донецької, Луганської, Одеської, Харківської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Який розмір грошової допомоги? Це 2500 гривень на одну особу на місяць. Запланована тривалість цієї програми 3 місяці. Отже, повна сума 7500. Як отримати гроші? Кошти перераховуються безпосередньо голові домогосподарства. Переказом на банківський рахунок, інформація про який зареєстрована в Мінсоцполітики.
Готівкою, яку можна буде отримати взагалі в будь-якому відділенні Приватбанку. Як зазначають в Товаристві Червоного Хреста України, увагу організації зосереджено на забезпеченні базових потреб переселенців, тобто то вода, їжа, гігієнічні та інші необхідні засоби. І волонтери, і співробітники в офісах організацій в центрах розміщення ВПО через соціальні служби тощо забезпечують людей необхідною гуманітарною допомогою. Також постраждалі від російської агресії особи, крім допомоги від міжнародних організацій, мають право на отримання державної допомоги. Ви вже знаєте, це з самого початку було війни. А державна допомога 2 тисячі гривень на дорослу людину, 3 тисячі гривень на дитину. А також допомога від волонтерів. Я вже багато зазначала, що дуже багато є зараз допомоги від волонтерів. І зараз все це офіційно, дивіться, допомога від волонтерів, якщо вам необхідна, харчовими продуктами, засобами гігієни, ліками тощо, можна скористатися на платформі «Є допомога». Як отримати? Для отримання волонтерської допомоги, перш за все, треба зареєструватися на платформі «Є допомога» та створити заявку із конкретним записом. А коли благодійник обере вашу заявку або замовлення, ви отримаєте електронний код на придбання товарів у випадку допомоги онлайн. Або ж вам зателефонують з контакт-центру для уточнення відомостей щодо актуальності та передадуть ваші контакти благодійнику. Так зазначають Мінсоцполітики. Як створити взагалі таку заявку? На головній сторінці платформи треба натиснути «Отримати допомогу» та пройти реєстрацію. У своєму профілі обов'язково напишіть про себе. Ось цю інформацію будуть бачити благодійники. Та за потреби обрати одну із слушних категорій. У вкладці «Подати заявку» обрати категорію, потребу та зазначити кількість. За необхідності то можна додати ще кілька категорій потрібних товарів, після чого натиснути «Відправити». Ваша заявка переміститься у вкладку «Очікую допомоги». Це означає, що ваша заявка буде успішно відправлена, та благодійники мають змогу її побачити та взяти у роботу. Після того, як благодійник візьме в роботу вашу заявку, вона переміститься у вкладку «Заявка благодійника». Ось і все. Ось така інструкція. Обов'язково користуйтеся. Обов'язково користуйтеся. Зараз, слава Богу, дуже багато різної допомоги. Щоправда, деяка з них люди пишуть, що хтось подавав і не отримав, а десь і взагалі обманюють. Ось, наприклад, я минулого тижня робила програму і стаття, де було сказано, що, пам'ятаєте, я робила програму там 6600 і там 6600. Одна якась французька організація, інша естонська. І там були вказані номери, які просто були недійсні. Десь хтось писав, що хтось дозвонювався, але, якщо чесно, я спробувала дзвонити. Багато разів дзвонила і так нікуди й не додзвонилася. Це був просто якийсь жах, тому що люди почали писати мені особисто в Фейсбуці, просто з такими, знаєте, закидами, що ось там ви обманюєте і так далі, і так далі. Хоча я повністю показала статтю, звідки я все брала і так далі. Тобто стаття є, інформація є. Це, скажімо так, не я писала цю статтю і не я писала всі ці телефони і так далі. І просто прийшлося видалити це відео, тому що, ну, навіть жіночка одна написала мені, каже, мені телефонують якісь люди, кажуть, що ви зробили програму. Тобто люди просто телефонували, там було 099 вказано, а у цієї жіночки там 093, і просто їй замість 099 дзвонили 093, і ось продовження номера. І вона просто прислала навіть скріншот, каже, дивіться, ну, що це таке, що робити і так далі. Ми з нею переписувалися. Ось, і вона каже, так, я розумію, що ви тут ні до чого, але ось така справа. Тобто, бачите, вже є навіть ось такі моменти, де просто обманюють. Тобто будьте обережні, але в більшості випадків все-таки це не обман, і людям і справді допомагають, особливо що стосується міжнародної допомоги. Зараз, слава Богу, Україну не забули і нам допомагають. Тому не нехтуйте і обов'язково користуйтеся допомогою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.